І так, дванадцяте травня. Місто Мена, стадіон. Ну і нова площадка. Дитяча чи не дитяча, тренувальна. Ну, гарна площадка. Ага, стіночки, все, все чудово, все добре. Тренажери, чудово. Але ось що мене здивувало. Оцей ось напис. Почитаємо. Спортивні діти, здорова нація. Три знаки оклику. І хто ж таке розумне придумав? Ага. Міський голова Геннадій Примаков. Ну, з Менської міської ради. Отак от. Та що, залишається привітати мене з тим, що наш Геннадій Анатолійович, ну, починає відчувати себе вже десь як, мабуть, Ленін. Гасла, цитати, на стовби скрізь мітити своєю мудрістю. А я думаю, ну хто ж він такий, цей Геннадій Анатолійович? Тимчасово найнятий працівник для виконання волі громади, не більше. А бач я, хочеться вождем бути. Ой-ой-ой-ой-ой. Якби ж хоч він оце за свої кошти поставив. Але ж це однозначно кошти громад. І дякувати треба громаді за те, що вона заробила, і всім українцям, якщо субвенція є, за оце все. А ніяка ж не Геннадію Анатолійовичу. Ну, що ж, вдячність нашим менянам за те, що заробляють на це все гроші, і великий смуток з того, що обирають ось таких от, як Геннадій Анатолійович, вождів. Що буде далі, якщо не зупинити?
Ну, думаю, буде те саме, що було зроблено і комуністами. Голодомори, розрухи, геноциди і так далі. Ось такі наслідки це все матиме. Поки що все. Для порівняння, дитяча площадка в центральному парку нашого міста. На радість дітям Валентин Запорощук поставив за свої кошти, написав від кого. От, здається, оце той випадок, коли зроблено все абсолютно правильно, коректно і морально. І завжди тут можна побачити дітей, батьків, які граються, які займаються. І за це вдячність саме Валентину Запорощуку, а не тимчасово найнятому слузі народу.